Добрий день, дорогі друзі! Закінчився вересень, розпочався жовтень. Тобто освітній процес в Полтавському державному медичному університеті в самому розпалі. І особливо він в розпалі для тих, хто в перший раз 1 вересня почув фразу «Я здобувач освіти Полтавського державного медичного університету». Тим більше і відповідальність на співробітників тих кафедр, які почали навчатися вчорашніх школярів. І сьогодні ми знаходимося на одній з таких кафедр, на кафедрі гістології, цитології та ембріології нашого університету. І поряд зі мною наш чудовий завідувач, вельмишановний Євген Валерійович Стецюк, який сьогодні носить гордий прапор кафедри і є на сьогодні її завідувачем. Євген Валерійович, добрий день. У нас сьогодні є унікальна можливість презентувати вашу кафедру. То, будь ласка, два слова про те, що відбувається, як відбувається, ну і яким чином відбувається.
Доброго дня. Да, я хочу презентувати нашу кафедру, кафедру гістології, цитології та ембріології. Як Давид Соломонович сказав, це правда, це основна, це базисна кафедра, де здобувачі вищої освіти, як медичного напрямку, стоматологічного та інших напрямків ОПП, які займаються у нашому університеті, мають можливість отримати знання з гістології, цитології та ембріології. З чого ж починається ж наша кафедра? Кафедра, звичайно ж, починається з того місця, де студенти можуть відпочити. Декілька хвилин перед тим, як вони підуть на практичне заняття, вони можуть бути присутніми тут, бачити, що ви можете бачити якраз на зображеному телевізорі. Тут йдуть якраз тестові завдання з крока 1. Ви можете з лівої сторони побачити прекрасну нашу клітину з всіми структурно-функціональними одиницями, які є органелами і всім інше. Якраз це все зробили наші студенти, студенти-гуртківці. Ви можете з лівої сторони також побачити всі ці макети, ті, що і розвиток зубів, і розвиток лиця, і будову органів ротової порожнини, і шлунково-кишкового тракту. Це все роблять наші студенти, це всі наші гуртковці, ті, що, власне, можуть бути. Не можу оминути те, що декілька питань і про студентів-іноземців, тому що приділяється велика увага до викладання гістології і англійською мовою для іноземців в різних країн. Також ви можете бачити в холі кафедри, ну, звичайно, що і символіка нашого університету, нашого міста, але і Кафедра також приймає участь у волонтерській діяльності. Так, є 81-ша бригада, яким хлопцям трішечки ми співпрацюємо з ними. І це. А тепер я хочу вам декілька слів розказати взагалі про нашу кафедру. Кафедра цікава. Я можу сказати, що, як Давид Соломон сказав про перші тих здобувачів вищої освіти, яких ми бачимо на першому курсі першого семестру або там другого семестру, це ті школярі, які приходили до нас, на нашу кафедру, на профорієнтацію, де багато школярів 9-11 класів приходять і займаються на кафедрі гістології. Ми співпрацюємо з школярами, ми співпрацюємо з вчителями біології. Ну, я не можу сказати, що всіх шкіл, але я можу сказати, будь ласка, приходьте, ми вам надамо повну матеріальну базу, яка все є. Але вони приходять. І кожного року ми бачимо заінтересованість в тому, що біологія цікава. Це ми розуміємо, що медицина – це 21 століття, наука, і все йде. І я бачу те, що школярі приділяють особливу увагу біології, і кількість цих школярів збільшується, збільшується з кожним разом. Тепер хочу сказати вам про те, що здобувачі вищої освіти, коли приходять на практичні заняття, і, будь ласка, ви пройдете в нашу першу кімнату, це 510 кімната, і ви будете з Наталією Володимирівною трішки розмовляти про наші здобутки, які є на кафедрі.
Я так розумію, що ми дочекаємо спочатку пари, так? І обов'язково завітаємо в навчальну кімнату.
Да. Да, я думаю, що ви побачите багато що цікавого, з чим зв'язана гістологія. Це і штучний інтелект, це і використання дистанційної форми навчання у вигляді цікавих сайтів, це і розробки кафедри з різних тестових завдань, контрольних знань і всього інше. Будь ласка.
Я вам дуже вдячний, але в мене все ж таки є ще питання. Пройшов перший рік вашого завідування.
Угу.
Поділіться, будь ласка, враженнями, наскільки важко було як завідувачу після гуру морфології професора Володимира Шепічка, з яким ми, безумовно, ще поспілкуємось, сьогодні було очолювати дану кафедру. І наскільки колектив допоміг вам як завідувачу в перший рік вашого завідування?
Ну, ми коли всі думаємо, що це легко, що стати легко, все, що ти вже став завідувачем, в тебе все вже в житті склалося. Я можу сказати що те, що коли ставши завідувачем кафедри, Стало набагато складніше мені, тому що, звичайно, коли ти відповідаєш один за себе, це є одна робота. Коли ти відповідаєш за колектив кафедри, а колектив у нас класний, можу сказати, що гарний колектив, той, що колектив сформував мій вчитель Володимир Іванович Шепітько. І можу сказати, все те, що є на цій кафедрі, це запорука його такого менеджменту, такої мудрості, яку має Володимир Іванович, і те все те, що маємо, починаючи від підручника, закінчуючи всім комп'ютером або проектором, той, що є, або мікроскопом з цифровою відеонасадкою, це все, звичайно, що запорука Володимира Івановича освітлення. Звичайно, що колектив мені допомагає, звичайно, що мені було важко все це дати, але колектив, я повторюю, що це класний колектив. І
Я вам дуже вдячний, тим більше ми стоїмо якраз біля стенду, так, зі співробітниками. Ось дивлюсь я, пане Євгене, на цей стенд і бачу третє питання, яке виникло одразу. Здебільшого це жіночий колектив, і наскільки я знаю, можливо, ви зараз мене виправите дещо, що в Україні така тенденція, що на кафедрах вашого профілю здебільшого жінки, але завідують чогось чоловіки цієї кафедри. Наскільки я знаю, принаймні всі кафедри гістології. Чи так це, чи, можливо, ви сьогодні висловите свою думку?
Ну, що я можу сказати? Тенденція взагалі, ми знаємо, що в 20-му сторіччі наукою більше займалися чоловіки. Але ми, ну, бачимо тенденцію, то, що вже в 21 сторіччі більш займаються вже наукою жінки. І можу сказати, що якраз два підходи до научних завдань – це є чоловічий напрямок і жіночий, феміністичний. А що я можу сказати, що жінки велику лепту вносять в мою науку, тому що можу сказати, що жінки, чоловік так не поріже блок, чоловік так не сфотографує, як зробить це жінка, тому що жінка, вона дуже і акуратно це все зробить, і це все.
Те, що жінка будь-яка дуже тендітна може порізати і препарати чоловіка, тут я з вами згодний на всі 100.
Да, дуже, дуже. Да, я можу сказати, що якщо чоловік ріже, то це буде набагато товщий наш мікропрепарат, і він буде менш буде диференційований, більш буде таке. А жінки, власне, да, у них тонесенькі препарати. І взагалі на сьогоднішній день є тенденція, да, в світовій науці, те, що більше займаються наукою жінки. І це добре, і це добре, і цей погляд, цей феміністичний погляд, жіночий погляд, це тільки дає. Якщо чоловік дивиться з одної сторони, жінка дивиться з другої, то це відбувається консенсус, і на цьому консенсусі ми живемо і далі процвітаємо.
Тобто, наскільки я розумію, Якщо взяти назву кафедри, гістологія – вона, цитологія – вона, ембріологія – вона. Колектив, ви тільки подивіться на цих чудових дівчат. Але в кожному гаремі має бути падишах, тому я вас вітаю, пане Євгене, бажаю вам тільки міцного здоров'я, натхнення на цій серйозній ниві завідування. Але, наскільки я розумію, ви не даремно нас привели по коридору кафедри саме до цих дверей.
Да, так.
Да, і ми бачимо, що на них написано: лауреат Державної премії в галузі науки і техніки, доктор медичних наук, професор Шепітько Володимир Іванович, який, безумовно, є гуру морфології. І в нас, шановні друзі, є унікальна можливість завітати саме до нього. Тож ходімо.
Будь ласка, да.